Так, друзі, ідея, хто не має зубів, не має чим жувати овочі, показую, що можна зробити, яку можна приготувати яєшню в блендері, додаючи туди такі от інгредієнти. А за цей показ не забудь підписатися на канал Mincu Lincu та дивитись наші історії. Я додав сюди шпинат, яйце, зараз дам ще олію, трішки солі і це все поблендую. Додаю таку олію з авокадо. Можна туди додати горіхове масло. Додаю туди трішки перцю. Все треба поблендувати зараз, бо погано закрив. Цього достатньо, щоб наглотатись і не жувати своїми зубами. Вийшла ось така маса зелена. І зараз підігріваю сковорідочку і буду пробувати, який же ж в мене зелений омлет вийшов. Це дуже хороший процес приготування в того, в кого немає зубів, нема чим жувати, потім витягувати ту капусту, потім чистити зуби. Ну, коротше, а так от взяв, наглотався, не пожував, проглотив, швидко шлунок перетравив і вже ситий. Так, процедура приготування продовжується. Сковорідочка вже розігрілася. М-м-м. Ну, я не сильно так цей її розігрів, але, але добре смажиться. Зараз подивлюсь. Бо йому якась гикалка напала. Ну і, звісно, підписуйся вже на той канал Mincu Lincu та слідкуй за каналом Mincu Lincu. І не забудь поставити лайк та напиши, чи ти би таке приготував. Ла.